Доброго дня! Сьогодні розпочинається серія відео на українській мові, оскільки потрібно якось виділятися на фоні інших ютуберів, контенту на російській мові дуже багато, і тому ось так якось. В сьогоднішньому відео ми будемо робити Dragon Fruit. Це мене попросила зробити подруга, оскільки ніхто з вас не пише коментарі, що мені робити. Був один хлопець, який писав деякі пропозиції, але йому ж не одному пропонувати, тому, будь ласка, напишіть деякі хоча б пропозиції, я готовий робити будь-що. В цій роботі я використовував техніки, які використовував в інших своїх відео. Це маска, скульптинг. Насправді я хотів спочатку робити модельку дещо іншими способами, але дуже було б складно робити ось ці листки цього фрукту, оскільки вони мають ось таку форму видовжену, яка ідеально робиться інструментом скульпті. Також бачимо, що я намагався виділити форму окремих листків, там є така форма сот, але насправді вона в кінці буде не так виділятися, як на початку, оскільки мені було дуже лінь робити переніс деталей. Тому в кінці я це буду зглажувати. Також я буду намагатися перенести нормалями, карти нормалей, але буде виглядати, як завжди, не дуже, тому залишусь на Multi-Resolution, після чого зроблю розгортку і може бути, можна використовувати нормалі. Насправді геометрія дуже складна, оскільки має дуже багато, як скажемо, ось цих от видовжених частин, тобто листків. Вони дуже заважають робити гарну ретопологію моделі, оскільки доводиться робити більш щільну геометрію. Також це заважає робити карту нормалій, оскільки воно запікається дуже, як сказати, з багатьма дефектами. Насправді, через велику кількість ось цих деталей мені довелося дуже довго сидіти і думати, як менше використати полігонів, але в той час залишитись при хоч якійсь деталізації. Деякі речі я намагався перенести на текстуру, як ось ці деталі сот, про які вже казав. Ще одна проблема була те, що після того, як я завершив роботу, мене подруга попросила зробити анімацію з цим фруктом, ніби його розрізають, а не просто статичну картинку. Тому довелося якось ділити цей фрукт і робити нову геометрію всередині, намагаючись залишити текстуру, яку я вже намалював. Це було дуже легко насправді, але довелося зробити окрему текстуру і розгортку для внутрішнього фрукта та зовнішньої оболонки. З кольорами все було дуже просто, трохи зеленого, робив багато відтінків, градієнтів, для того, щоб здавалося, ніби все-таки воно все разом росте один з одного. Все ж таки це фрукт, як єдиний організм. Мені доведеться поділити відео на дві частини, оскільки 35 хвилин я робив цю модельку з анімацією, текстурою та розрізанням на дві половинки різні, тому що розуміємо, що якби я взяв, зробив одну половинку, а потім її симетрією скопіював, то це було б не так красиво, оскільки фрукт з самого початку робив різним з двох сторін. Тому довелося розрізати саме геометрію, яка вже є, і потім робити дві частинки як окремі, тобто не симетрією. На закінченому варіанті роботи можна спочатку побачити ось цей проріз, який я спочатку зробив. В ідеалі я хотів, щоб на відео здавалося, ніби фрукт цілий, і потім там пролітає якийсь ніж, після цього фрукт розпадається на дві частинки. Але цей розріз дуже сильно виглядав, тому що на об'єкті був модифікатор Multi-Resolution, який зглажував ось цей рівний розріз, який дуже сильно виділявся, тому мені необхідно було або застосувати Multi-Resolution і потім виправляти модель, але вона вже була під кутом і вже з анімацією, тому це було б складно. Анімація ще нормальна, але під кутом це досить важко зробити. Ще й враховуючи те, що Multi-Resolution робить полігонів набагато більше, і виділення після його застосування вже не буде чітким і потрібно виділяти самостійно. Тому я вирішив в кінці на закінченому варіанті вже просто повернути камеру <laughs> з іншої сторони, де нема розрізу. Як бачимо, я зробив прискорення не в 10 разів, а в 20, оскільки йде повторення однакового коригування полігонів, тому я думаю, це не дуже цікаво дивитися. Дякую. Насправді, уся робота була дуже легка, і ось ця початкова форма була зроблена за максимум годину. Потім близько 2-3 годин я робив розгортку, точніше низькополігональну модель, а потім вже робив розгортку, тобто приблизно 3 години. Ще проблема розгортки в тому якраз, що є оці видовжені частини, і був вибір або розрізати їх окремо, але тоді було б дуже багато швів, тому потрібно було робити лише один шов на якійсь частині геометрії, а потім довелося використовувати інструменти в blender для того, щоб як павутинку ось розпутувати частини, які разом зійшлися. Зазвичай якраз це відбувається, якщо ви робите такі ніби тентаклі або якісь малі частини, особливо якщо вони сходяться в одну точку, то в таких випадках геометрія налізає одна на одну, тому потрібно її розпутувати або ділити для того, щоб вона розгорталася і не заходила одна на іншу. До цього я робив дуже мало відео з анімацією, тому ця анімація, яка вийде, буде досить швидка і проста, тому що я не люблю робити анімацію, оскільки вони займають ще більше часу, ніж картинка, і не в плані того, що їх робити довше, хоча це також потрібно анімацію, досить довго ставити моделі в певну позицію і камери, ще й треба враховувати світло, як буде падати не на статичному кадрі, а як в цілому в усій сцені анімованій. При тому більшість часу займає не сама робота, а рендеринг. Тому для того, щоб робити класні рендери, потрібен досить гарний комп'ютер. Не скажу, що в мене супер він поганий. Я думаю, навіть, я б сказав, на сьогоднішній день мій комп'ютер приблизно середній, може трохи нижче середнього, я б вже сказав, але приблизно середній. Тобто тут залежно, які комплектуючі в кого, але якщо враховувати більшість, мені здається, що мій комп'ютер десь середній. Низьким його назвати тяжко, тому що розуміємо, що хтось грає на калькуляторі або на, не знаю, Steam Deck. Моделька вийшла в декілька варіантів, тобто виходить, що моделька вийшла в низькополігональному варіанті і високополігональному. Я б насправді, якщо так подивитися на фінальні результати, то низькополігональна не настільки відстає від високополігональної. Я б, наприклад, якби робив гру, то я б спокійно на фон десь закинув цей Dragon Fruit, який я зробив. До речі, подивився на всяк випадок на стоках та в інтернеті взагалом модельки Dragon Fruit, для того, щоб розуміти, я роблю дуже щільно по полігонах або ні. І я бачу лише досить високополігональні моделі цього фрукта, тому думаю, може ця моделька навіть продасться, або може бути, що вона буде для когось корисна. Де її взяти, а поки що не де, тому що я планую зробити якусь підписку колись. Загалом про все відео можна мало чого сказати, тому що, що тут сказати, більшість часу я робив саме ось цю низькополігональну модель, тому що кожну ось цю детальку, оскільки, як я вже казав, немає симетрії, доведеться кожну детальку отак от робити, і це дуже геморойно. Але зато моделька виглядає дуже реалістично, але я не скажу, Поки що наступне ж відео буде про саму текстуру. Не знаю, наскільки правильно, я робив дуже багато трикутників. В плані зводив чотири точки в одну, для того, щоб зробити більш гострий край. Не знаю, наскільки це правильно, але мені здається, на низькополігональній моделі це нормально. Якщо ні, то можна це легко виправити. Береш ніж і <laughs> робиш. Можна сказати, що хоч ця модель виглядає слабкіше, ніж минулі, але розуміємо, що робиться вона <laughs> набагато складніше, ніж минулі. Наприклад, та ж сама утка, або ванна, або вулкан. Вони робляться набагато легше, чим цей фрукт. Та і по самому відео, тобто я ж можу закинути відео, тому що я записую тільки коли я роблю модельку, тому можна побачити, скільки часу витрачається. І якщо на минулих відео витрачалось приблизно години 3, то тут вже 5 годин. Тому я вважаю, ви повинні поставити лайк, підписатися і написати, що зробити далі. Як ви вже зрозуміли, є вже друга частина цього відео, тому під цією частиною і під другою можна написати, що зробити далі. Я вже це буду робити, але відео з вашою ідеєю вийде трохи пізніше, звичайно. Так що давайте всім гарного настрою, всім до побачення.